Але я знаю Писання. Я знаю слово таке, яке проникло в моє серце, каже, поступайте з людьми, якби ви хотіли, щоб вони поступали з вами. Тобто зроби для цієї людини так, якби ти хотів, щоб з тобою зробили. А я знаю, що ця людина є голодна. Він, можливо, на протязі дня нічого не їв, а можливо, про декілька днів нічого не їв. І ви знаєте, я зробив так. Так, як я заказав собі, смачно, гарно, багато, і так і йому заказав. І благословив в ім'я Ісуса. Яка була приємність і радість в моєму серці, на моїй душі, ну це можу зрозуміти тільки я і Бог. От. Я зрозумів силу цього слова, що ти отримуєш взамін, коли ти є виконавцем, коли ти розумієш, як тебе вчить Євангеліє поступати. І як воно добре, як воно приємно, дорогі друзі. І тому